Доброго дня, друзі! Бажаю здоров'я. Маю гарну новину. двісті третій автомобіль для Збройних сил України. Ось він позаду мене, такий елегантний, білий, дизельний, потужний пікап, який приїхав до нас з Великобританії. Це Ford Ranger із закритою, із закритим кузовом. Е, Кришка знімається, військові самі вирішать, чи їм е, краще з кришкою, чи без. Ось така машина, яка приїхала до нас з Великобританії, а оплатила цю машину пані Olga Bondarenko, точніше кажучи, її друзі та колеги. Е, Пані Ольга оголосила збір на свій день народження, зібрала досить значну суму коштів і за ці кошти підтримала різні армійські підрозділи, е, купила е, кілька дронів, а також вирішила підтримати нашу команду і придбати автівку для Збройних сил України. Ось такий пікап приїхав з Великобританії, е, білий, елегантний, і хочеться побажати пані Ользі многая благая літа. Дякую за підтримку.